Самоушкоджуюча поведінка або селфхарм. Це поведінка, коли людина наносить собі фізичні травми з метою зменшення психічного болю та стресу. Не є психічним захворюванням, але може бути пов'язаною з психічним розладом, таким як депресія, тривожність, посттравматичний стресовий розлад тощо, а також може виникати внаслідок травматичних життєвих подій або стресу. Самоушкодження частіше зустрічається у підлітків, які живуть із депресією та тривогою, але може бути і у дорослої людини. Прямі способи самоушкодження – це порізи, проколювання, дряпини тіла, обпалення шкіри, ошпарювання гарячою водою, перетискання або удари по частинам тіла, виривання волосся, обгризання нігтів. Непрямі способи самоушкодження – порушення харчової поведінки, пропуски прийомів їжі, вживання алкоголю, наркотичних речовин, передозування, татуювання, пірсинг, проколи, перешкоджання загоєння ран, екстремальні травмонебезпечні види спорту і захоплення. Всі ті дії, які приносять або потенційно можуть завдати шкоди здоров'ю і відчуття болю. Чому люди собі шкодять? Щоб фізичний біль відволік від болю емоційного, щоб покарати себе за те, що, на їх думку, вони зробили неправильно, щоб зняти напругу від невтішних думок та складних почуттів, щоб повідомити іншим, що вони насправді відчувають, щоб придушити гнів, який не можна виражати, щоб мати контроль над своїм тілом і навколишнім середовищем, щоб відчувати себе живим та справжнім. Самоушкодження може стати звичайним способом боротьби з життєвими труднощами через тимчасове полегшення, яке воно приносить. Але основна причина емоційного болю нікуди не зникає і все повторюється знов. Цикл самоушкодження може розпочатися з будь-якої точки: сором, горем, душевні страждання, емоційне перевантаження, паніка, самоушкодження, тимчасове полегшення. Міфи про самоушкодження. Міф: самоушкодження – це пошук уваги. Факт: багато людей, які самоушкоджуються, не шукають уваги і не намагаються викликати співчуття у інших. Це може бути способом контролювати свої емоції та відчуття або способом зняти психічний біль. Міф: самоушкодження – це тільки для молодих людей. Факт. Хоча самоушкодження найбільш поширене серед молодих людей, воно може відбуватися у будь-якому віці та серед різних соціальних груп.
Рекомендації батькам підлітків, які самоушкоджуються. Підтримуйте підлітка та дайте йому знати, що ви поруч, турбуєтесь про нього і готові допомогти. Будьте люблячим та емпатійним, не критикуйте свою дитину. Знайдіть спокійний момент для розмови з підлітком та запитайте, що спонукало його до самоушкодження та як він почувається. Уважно послухайте і спробуйте зрозуміти, що турбує вашу дитину. Спільно знайдіть альтернативу самоушкодження, це може бути будь-що. Поговоріть про те, які можуть бути інші способи вираження емоцій. Зверніться до професійної допомоги, спеціалісти, такі як психотерапевт або психіатр, можуть надати допомогу вашій дитині і знизити рівень самоушкодження. Забезпечте підлітка контактами для допомоги в кризових ситуаціях. Це гаряча лінія, онлайн-ресурси. По можливості створіть позитивне та підтримуюче середовище вдома та в школі, де підліток може відчувати себе комфортно та безпечно. Стрес – основна причина самоушкодження. Подбайте, щоб його мінімізувати. Підтримуйте позитивне самооцінювання вашої дитини, допоможіть відчути себе цінним і важливим. Навчіть підлітка ефективним способам саморегуляції та зняття напруги. Подбайте про свій власний добробут та здоров'я, щоб бути готовим допомогти своїй дитині.